Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми вчимося підбирати самі автомобілі, щоб не платити гроші людям, автопідборщикам, і щоб не тратити час, ходити по автобазару. Ми робимо каталог автомобілів, і під кожні потреби є в плейлисті папочки, де є різні автомобілі по марках. Значить, дивіться, сьогодні ми подивимося такий класичний автомобіль, досить гарний Renault Megane. Компактні автомобілі виготовляються з дев'яносто п'ятого по двадцять четвертий рік компанією Renault. Мені говорили, що п'ятсот тисяч ходить без всяких проблем, якщо міняти масло, там п'ять-сім тисяч кілометрів в двигуні. Дуже вдала і дуже класна машина. Ось є перше покоління. Хто пам'ятає, може, такі машинки. Є друге покоління. Отак воно виглядає, ми подивимося. Сьогодні, скоріше всього, що третє покоління. Ось, бачите. Хетчбек, седан, універсал, купе, кабріолет. Я би брав би бензиновий, без всяких екологій, без всяких тих примочок, так би мовити. Воно не потрібно. Ну, дуже гарна машина. Взагалі п'ять мільйонів екземплярів тут написано, виготовлено було. Подивіться зараз вступне слово, секундочку покажу. Ось ставте, будь ласка, на паузу, почитайте трошки. Отже, друзі, подивіться, будь ласка, забили в авторія Renault Megane. Покоління ставимо. Третє покоління. Бачите, вони по поколіннях. Третє покоління ставимо від восьмого по чотирнадцятий рік. Подивіться, будь ласка. Саме класичний, саме класичний цей автомобіль, надзвичайно популярний. Дивіться, тисяча чотириста двадцять чотири автомобіля є. І ось, друзі, по низу ринку, подивіться, будь ласка. Вчора і досить такий пару днів був такий автомобіль дві тисячі восьмого року за чотири триста. Бачите, п'ятнадцять днів тому його виставили в Сарнах. Ну, Сарни маленьке місто на півночі, можливо, там немає клієнтів, а з Києва там чи з інших міст далеко трошки їхати. Тому це дуже важлива річ. От я дивився вчора канал Johnny Cars, він купляв автомобіль Нива. Він десь купляв в Коломиї, а сам він їхав чуть, чуть ли не з Києва або з іншого якогось міста. Ну, коротше кажучи, чотириста кілометрів їхав. І каже, що двісті баксів йому вийшла тільки дорога на двох машинах туди, ну ніби на одній він їхав, а двома верталися. Подивіться, будь ласка, канал такого хлопця, він дуже гарно показує відоси про автомобілі. Тобто ця машина не була куплена, а от дві години назад виставили машинку, подивіться, Горохів. За чотири двісті дві тисячі восьмого року. Дивіться, друзі. По-перше, це універсал. Дизельок один і п'ять. Каже, що все вроді би нормально, все працює. Дзвоніть, каже. Дивіться, який салончик класний. Спокійний, простенький салончик, бачите. Універсал дуже місткий. Гляньте, друзі, бачите. Ось, у мене колись знайомий, десь ще років, пару років назад брав таку машину, десь давав сім тисяч за неї. З дев'ятого року, якщо я не помиляюсь. Зараз восьмий рік за чотири двісті. І думаю, за чотири тисячі вона піде. Або навіть за три вісімсот, друзі. Так що майте на увазі, є от такі гарні, дуже класні автомобілі і надійні. п'ятсот-сімсот тисяч ходять без капіталки. Мазати тільки днище треба, що кожне, кожне літо, щоб воно не ржавіло, там пороги обмазувати масловою відроботкою, і все буде окей. І дивіться, друзі, зараз я покажу вам е, як третє покоління, максимальна ціна, бачите, чотирнадцять тисяч, чотирнадцятий рік, а там восьмий рік, взагалі за чотири тисячі.
Тобто, якщо акуратненько їздити, то машинка буде служити і служити. Універсальчик, і не треба ніяких супер-пупер автомобілів. І зараз, друзі, я вам покажу. Зараз, секундочку. І у нас, друзі, у Львові є е, такий блогер Роман Світушак. Він вчора був на автобазарі у нас е, біля арени Львів і каже, що електроавтомобілі будуть дорожчати в ціні, бо буде мито на них підніматися. Ну, йому можна заперечити в такому ключі, що, мол, мито можуть підняти там, наприклад, а, мито, в смислі, можуть ввести на електромобілі, там, чи підняти на десять, на двадцять, на тридцять відсотків там якось від ціни. Але, друзі, автомобілі електро падають так шалено, що просто слів немає. Подивіться, будь ласка, новий цей E Q S коштував, коштував двісті десять тисяч, зараз його навіть за сто не хочуть купити. дві тисячі двадцять третій рік, гляньте, будь ласка. От дивіться, друзі, він питає, скільки на викуп, за скільки забереш? І той каже, та сто десять тисяч, сто тисяч, там, ніби, знаєте, ці сто тисяч це так в кармані валяються, як пачка сигарет. Та я би, наприклад, мав би навіть би десять тисяч, двадцять, я би навіть би за нього і двадцять би не дав би. Саме краще купив би собі якусь Nissan Teana або той самий B M W в тридцять восьмому кузові, той е, сімерочку ту. Подивіться, будь ласка.
Скільки даш на викуп?
На викуп?
Скільки забереш на викуп?
Блін, не знаю. Я думаю, що вони стоять десь сто п'ятдесят, да, десь так?
Новий двісті десять був у двадцять третьому році.
двісті десять? Ага. Блін, ну я думаю, він свої двісті стоїв.
Це Edition один, ти поняв, тут вони без моніторів, а на білому салоні немає жодного нарія зараз. Три монітори ззаді.
Музика Бурмістер.
Да, Бурмістер задня вісь підвертає.
Та ти що? Ні, ну я сьогодні одівся в таких штанах не зря.
Ми їх знали.
Блін, а вообще кайф. Це прям тачка, ну це, це розкіш.
сто десять, так?
сто десять? На викуп? Ну сотку, сотку дав би.
сто п'ять.
сто п'ять?
Да, сто п'ять і забирай. Прямо зараз.
сто, сто. Прям сейчас?
Да.
Э, Олег, иди в сейф, дай, дай сотку. <laughs> Дай пацанам сто тисяч. У нас же ж такі торги, да, тут на Чапаевке? Блін, ну він виглядає вообще прям космос. Вообще космос. Він же на пневмі, на всьому, на всьому.
Пневмо, масаж, все, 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 всі машини.
Вау. Якого він року?
двадцять Шостий місяць.
двадцять третій?
двісті десять віддали, сто десять продає.
І це Америка.
Ні, це офіційний, перший в Україні.
Офіційний?
Скільки даш на викуп?
І от, друзі, бачите, цей хлопець каже, він на пневмі на всьому. А що на всьому? В нього там є пневмо, добре, м'яко дуже йде, але пневмо вона, йолки-палки, дуже дорога в обслуговуванні. Можна собі колеса трошки спустити, тиск там з двох і двох атмосфер, один і вісім, і буде тобі та сама пневма. Це раз. По-друге, масаж є. Ну, треба вже так аж сильно масаж. Ну, добре, проїхав ти сто-двісті кілометрів кудись там, від Львова до Києва, наприклад, став, там трошечки розім'явся, сів і поїхав далі. Це два. І порівняйте тепер цей автомобіль. Ну, дійсно, він каже, космос, да, добре, гарно виглядає. Я його, наприклад, візьму, поїду до себе в село, нагружу туди бульби всякої, карасів тих, що там в тому озері плавають, і що буде? Що воно мені дасть, умовно кажучи. Зараз я вам покажу ще одне фото цікаве. Ось, друзі, подивіться, будь ласка, знайшов в Фейсбуку. В Чернівцях свій вайб, продаж картоплі з лімузину. Подивіться, будь ласка. Є лімузин стоїть, бачите, на накачаних колесах. Теж типа на пневмі. <laughs> Бо, бачите, дуже підспущене колесо, і воно дуже м'яко йде. Лімузин, дивіться, який. Лінкольн. От бульбу на ньому продають, розумієте? От і все. Тих автомобілів вже тисячі і тисячі, мільйони. Це автомобіль Лінкольн, бачите, от внизу є Лінкольн, марка його. І от він гарний, не битий, не, не крашений, зачуханий стоїть, розумієте? От і все, сто десять тисяч. Це він, звичайно, жартує, там в нього немає в тому сейфі сто п'ять тисяч, там на Чапаєвці, він каже, в Києві ніби автобазарі так продаються. Це жарти, але йолки-палки, де двісті десять тисяч, де сто зараз тисяч, і скільки він ще через два-три роки. Це машина двадцять третього року, той E Q S. Розумієте? Що Тарас сказав, що у нього там панелька скрипить, пам'ятаєте, у мене в відосі десь було.
Зараз ще покажу відосик один цікавий. Тепер, а тепер, друзі, подивіться, будь ласка, яке перевиробництво автомобілів є взагалі на планеті Земля. Тобто тих машин вже просто немерено. Подивіться, будь ласка, як в Німеччині є авторозборка. У нас авторозборка ВАГ у Львові є е, Volkswagen. Я на неї був, як зайшов, як пів футбольного поля, розумієте? Але там в нього машини стояли одна на одній, так поряд, або, ну, трошечки так одна на, на одній, ніби в дві машини. А тут, подивіться, шість поверхів. Гляньте, будь ласка.
Ты можешь сам прийти сюда. Ты можешь сам прийти сюда. Ты можешь сам, ты можешь сам прийти сюда и снять любую запчасть, за это не платить. Ну как не платить, за запчасть заплатишь. А также ты можешь просто прийти сюда, и тебе снимут, но ты заплатишь дороже, чем, короче, просто за запчасть. Так, ну как-то вот так вот выглядит тачек, ну вот, чтобы вы понимали, ну огромное количество. Смотрите, раз, два, три, четыре, пять, шесть, шесть рядов. И давайте так вот, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать. Короче, шестьдесят шесть тачек на одном вот таком стенде, и тут шестьдесят шесть, уже сто двадцать. И мы уже прошли раз, два, три, четыре, пять, шесть, шесть, да? шесть, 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 смотрим дальше. семь, восемь, Ауди восемь, да? Смотрим сюда. девять, девять, десять, десять. Вот тут еще хлама. одиннадцать, и там еще, вот посмотрите сюда просто, и там еще огромное.
Дивіться, друзі, і він показує, що тут в нього приблизно шістсот чи десь тисячу машин під одною такою навісом. Бачите, який трактор їздить, їх піднімає всіх. Оцей от синій трактор. І він каже, що там ще далі є навіс, і ще там тисяча машин, і там далі іще тисяча машин. Розумієте, це в Німеччині. А що говорити, що є в Китаї? Та то просто слів немає. Кажу, не спішіть ніколи купляти машину, бо вони будуть падати і падати. І зараз взагалі до автомобілів ставляться як до хламу до якогось, розумієте? І не треба такі підборки робити. Прийшов, підняв, подивився, пощупав, масло поміняв, послухав, як двигун працює, саме головне, і все. І не треба платити там п'ять тисяч гривень чи там чотири, щоб хтось вам підбирав. Зараз ще подивіться одне відео, які є стуки, як правильно двигун послухати. І все. І проїхатися на двигуні хоча б кілометрів п'ятдесят. Якщо захочете купляти, заливаєте самі собі, заливаєте масло в ту машину, яку хочете купити, вимірюєте, скільки на щупі є, проїжджаєте з власником п'ятдесят кілометрів, дивитеся, скільки з'їло. Якщо двигун їсть масло, то буде видно, буде видно навіть по щупі, що п'ятдесят кілометрів вже з'їло, розумієте? І все. Зараз послухайте, будь ласка, як машини ще діагностують. От подивіться, будь ласка, друзі, це, звичайно, такий полужарт, звуки поломок, тут нічого не зрозумієш так аж сильно, але дещо є. Я, наприклад, тут можу послухати, як що працює, наприклад, в двигуні. Бо в мене і помпа ламалася, я її міняв вручну, з одним хлопцем прямо так от стояли і на дорозі міняли, розумієте, на бе чотири Пассаті. І двигун грівся, ну, ужас, що був. Слухайте. Отак шрус справді працює. Шарова так само стукає. От, і так само і ремінь скільки раз. Та-та. Так що, друзі, нічого тут сверхсекретного немає в тих автомобілях. Торгуйтеся, сміливо скидуйте триста-п'ятсот доларів на базарі, дивіться наш плейлист, вибирайте свої машини десь в своєму регіоні, не треба їздити за сто, за двісті, за триста кілометрів, їх там купляти. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал.